Доброго дня, шановні колеги. Мене звати Колесник Павло Олегович, я завкафедри сімейної медицини та амбулаторної допомоги медичного факультету 2 Ужгородського національного університету. Також я є директором клініки Інтерфемілі, яка відкрилася в перші дні війни для допомоги переселенцям зі Сходу і центру України. До сих пір клініка функціонує і, звичайно, ведення пацієнтів із метаболічним синдромом, ведення пацієнтів з поліморбідністю – це є пріоритетним в нашій клініці і зараз. Я думаю, що це є незалежно від регіонів така ситуація. Я би сьогодні хотів говорити і зупинитися на доказовості підходу у веденні пацієнтів з метаболічним синдромом, тому що метаболічний синдром – це збірне поняття, це декілька патологій в одній, і, звичайно, кожна із них усугубляє перебіг другої патології. І, як правило, це спонукає лікаря до призначення одного, другого, третього, п'ятого препарату. <clears throat> Пацієнт отримує цілу низку препаратів, і між якими є взаємодії, між якими може бути негативні якісь стиковки, і таким чином <clears throat> це може спонукати до небажаних явищ. Сьогодні ми маємо думати про призначення доказових препаратів, і на цьому я хочу сьогодні зупинитися у своїй доповіді. Я, як завжди, хочу розкрити конфлікт інтересів і подякувати компанії КОСУМ за підтримку моєї доповіді і за можливість розкрити цю тему сьогодні на вашій конференції. Ми будемо говорити про поліморбідність і або коморбідність, коли поліморбідність – це є декілька незалежних патологій. Якщо є коморбідність, одна патологія може підсилювати другу. І в даному випадку метаболічний синдром – це якраз та сама <clears throat> коморбідність. І коли ми бачимо і гіпертонію, і дисліпідемію, і порушення толерантності до глюкози або цукровий діабет, і ожиріння у пацієнта, ці всі патології, вони взаємопов'язані, і одна другу, в принципі, індукують і десь підсилюють, або, можливо, ризик для пацієнта, ризик серцево-судинних подій зростає. Звісно, ми маємо дивитися з точки зору сімейного лікаря, з точки зору четвертинної профілактики. Що таке четвертинна профілактика? Це є профілактика поліпрагмазії і гіпердіагностики, що, на жаль, дуже часто буває в нашій практиці. Якщо ми говоримо про пацієнтів старшого віку, то пацієнти 65 років і більше, вони приймають до 8, а то і більше препаратів одночасно. І, звичайно, при прийомі <clears throat> більше 10 лікарських засобів ризик небажаних явищ і негативних лікарських взаємодій сягає 100%. Тобто ви однозначно, призначивши пацієнту перелік із 10 препаратів, можете чекати якусь небажану взаємодію.
Я хочу представити вам нашого віртуального пацієнта. Пацієнтку сьогодні 65 років, це вчителька з вагою 85 кг, бачите, є надмірна вага, є зріст 160 см. І я би хотів спитати вас, шановні колеги, коли до вас приходить пацієнт у амбулаторію, в клініку, ми хотіли би завжди приблизно зорієнтуватися у тому, яка патологія у нього або у неї може бути. І от подивившись на фотографію моєї віртуальної пацієнтки сьогодні, я би хотів вас попросити спрогнозувати наявну в неї патологію. Випишіть, будь ласка, собі на листочок ту кількість патологій, яку тільки пацієнтка може мати на перший погляд. Тобто бліц таку діагностику я би хотів вас попросити зробити. Отже, скільки захворювань, ймовірно, в неї може бути? Запишіть собі або, можливо, запишіть хоча б цифру захворювань, кількість захворювань, які у цієї пацієнтки ми можемо очікувати. Якщо ви зробили таке маленьке завдання, то я би хотів, щоб ви порівняли вашу прогнозовану кількість захворювань у цієї пацієнтки із тим, що, в принципі, ми у неї знайшли. Звичайно, в залежності від віку зростає кількість пацієнтів з артеріальною гіпертензією, і сьогодні домінуючою основною причиною смертності нашого населення це є серцево-судинні захворювання. Гіпертонія стоїть на першому щабелі, на першому місці, вона найбільший убивця нашого населення, яке потерпає у війні, і навіть в цьому плані, навіть серед жертв війни, які сьогодні є у нашій державі, все рівно серцево-судинна система залишається основним вбивцею. Дисліпідемія, ще один другий вбивця нашої популяції, це є дисліпідемія, це порушення холестерину, холестеринового обміну, і тут ми можемо очікувати у неї. Ожиріння. Звичайно, ми чекаємо і ми бачимо на адокулюс у цієї пацієнтки ожиріння, остеопороз, в залежності від віку, вона, очевидно, в менопаузі, і менопауза, якщо вона є вже більше 10 років, то ми можемо очікувати у цієї жінки остеопороз. Цукровий діабет, <clears throat> рак молочної залози, ми маємо бути насторожі стосовно цього діагнозу і тому маємо проводити скринінг. Рак шийки матки, ми маємо бути насторожі стосовно цього діагнозу жіночого, і ми маємо обов'язково і про нього говорити. Колоректальний рак, і ще один діагноз, який ми маємо тримати в голові завжди у пацієнта 45-50+, і, звичайно, депресія, який так само цей діагноз може бути поряд. Сьогодні я назвав вам ті діагнози, які є у голові кожного лікаря, якщо до нього приходить ця пацієнтка. І для того, щоб виявити приховану патологію, ми маємо використовувати такий своєрідний інструмент, який в світі називається скринінг, тобто це входить до розряду вторинної профілактики в рамках роботи сімейного лікаря.
І скринінг – це зовсім не чекап. Чекапи – це абсолютно огульна, загальний перелік якихось обстежень, які пацієнт, часто <coughs> особливість пацієнта і його певний статус, його фактори ризику не оцінюються, не беруться до уваги. Чекап – це для бізнесу. Будемо говорити відверто. І я всім своїм пацієнтам кажу, що в нашому випадку у нас є спеціально розроблена універсальна така унікальна програма, яка оцінює, вона називається CheckMe, на відміну від чекапа, вона дає індивідуалізований підбір скринінгу або певних профілактичних заходів для пацієнта в залежності від його факторів ризику, віку, статі і так далі. Тобто, в даному випадку, що є доказовим в світі в плані скринінгу? Звичайно, якщо ми хочемо визначити тиск, гіпертонію, то тоді ми визначаємо тиск хоча б раз у певний період часу, холестерин для скринінгу дисліпідемії, індекс маси тіла і окружність талії для скринінгу ожиріння, денситометрію <clears throat> ми можемо зробити для скринінгу остеопорозу, глікозильований гемоглобін або будь-який із глюкозні, якби оцінки стану глюкозного обміну ми можемо зробити капілярну глюкозу і венозну глюкозу. Це є <clears throat> цукровий скринінг цукрового діабету. Мамографія золотим стандартом є скринінг раку молочної залози, не УЗД, а мамографія. Онкоцитологія і виявлення ПЛР на вірус папіломи людини – це є скринінг на оцінку імовірності або ризику раку шийки матки. Колоректальний рак сьогодні може виявлятися двома методами: це кал на приховану кров <clears throat> і колоноскопія, і PHQ-2 або PHQ-9, два тести, які сьогодні Європою рекомендовані для скринінгу депресії. Що ми знайшли у пацієнтки? Що ми зробили їй отакий простий перелік скринінгових обстежень, ми виявили у неї гіпертонічну хворобу. На жаль, вона вже перенесла 2 роки тому інфаркт міокарда, і <clears throat> тому ГХ у неї вже третя стадія, і ризик у неї надвисокий, у неї є постінфарктний кардіосклероз, у неї є вже миготлива аритмія, у неї є некомпенсований цукровий діабет, у неї є ожиріння другої стадії, у неї є гонартроз, остеопороз і мастопатія. Тобто, в даному випадку раку молочної залози ми, слава Богу, не виявили, онкології кишечника ми не виявили. І я би хотів спитати вас, подивившись на цей <clears throat> перелік діагнозів, які у нашої пацієнтки є, як ви думаєте, які ліки вона буде приймати, ймовірно, або скільки ж ліків вона буде, ймовірно, приймати? Давайте подумаємо. Скільки ліків на гіпертонічну хворобу? Нагадаю, що гіпертонічна хвороба буде вимагати як мінімум подвійної комбінації ліків, а то і потрійної комбінації, може і чотирьохкомпонентної терапії. Якщо ми говоримо про постінфарктний кардіосклероз, звичайно, ми не можемо обійтися без 5 обов'язкових ліків, які рекомендовано при пацієнтам з перенесеним інфарктом. У неї є миготлива аритмія, нам треба подумати про <clears throat> антикоагулянтну терапію. Ми маємо подумати про лікування цукрового діабету і, можливо, специфічними препаратами, які будуть зменшувати ризик декомпенсації і ураження органів мішеней. Ожиріння, можливо, буде вимагати свого лікування. Подумайте про лікування її патології кісток і суглобів, і тут так само просяться певні препарати. Ну, ми знаємо, що часто мамологи грішать призначенням препаратів не зовсім доказових стосовно лікування мастопатії, які, в принципі, доказової терапії особливо і немає, та і діагноз є сумнівним в даному випадку. Тобто, в принципі, ймовірно, що ще й декілька БАДів їм буде призначено. Отже, яка ж кількість препаратів і які вони будуть призначені? Подивіться, будь ласка, скільки ліків їй було призначено. І я би хотів спитати, чи всі ці ліки будуть рекомендовані доказово, і чи всі ці ліки є реально необхідними для цієї пацієнтки. Отже, 3 антигіпертензивних препарати, статини, звичайно, рекомендація призначення аспірину чи варфарину при миготливій аритмії. По ідеї, аспірин потрібний для лікування постінфарктних пацієнтів, варфарин, оскільки в неї миготлива аритмія, цукровий діабет. Ну, звичайно, метформін – перша лінія терапії, але ми маємо усунути ризик повторних інфарктів, інсультів, тоді подумаємо про сучасні препарати, ліраглютид, дапагліфлозин. Ожиріння. Можливо, в цьому випадку терапія ожиріння має бути більш агресивною, тому що у пацієнтки це спровокує ураження інших органів і погіршення стану. От тому, можливо, треба подумати і про баріатричну хірургію чи орлістат. <clears throat> Звичайно, вона безконтрольно і без нашого призначення буде приймати нестероїдні препарати, і це часто безконтрольно. Остеопороз, бісфосфонати ми маємо якимось чином контролювати. Депресія, можливо, при виявленні депресії нам потрібно буде антидепресанти разом з психотерапією. Отже, 12 препаратів разом. Я щойно казав, що 10 препаратів, призначених пацієнту, можуть спровокувати ризик взаємодії небажаних і, можливо, якихось побічних ефектів, а тут аж 12. І сказати, що всі ці препарати є такими, що ми можемо усунути, тут важко. Багато препаратів є життєво необхідними. Я би хотів подивитися на ряд ліків, які ми з вами призначили цій пацієнтці, тому що у неї були певні ускладнення захворювання, і це ліки, які ми називаємо ліки від смертельно небезпечних ускладнень. Але я хочу з другого боку подивитися на це ускладнення <clears throat> або на ці ліки, як ті, які можуть призвести до смертельно небезпечних ризиків або смертельно небезпечних подій. І я говорю зараз про призначення аспірину, без якого ми не можемо нікуди дітися, пацієнтка перенесла інфаркт міокарда. Варфарин, він потрібен для того, щоб профілактувати тромбози в подальшому у пацієнтки, яка має миготливу аритмію. І плюс ми можемо призначати, або ми можемо навіть не призначати, але пацієнтка буде їх приймати через біль, це нестероїдні протизапальні препарати. Як вам ця комбінація ліків, які кожен із них взаємодіє з другим не в самому кращому варіанті?
Я би хотів спитати, шановні колеги, чи можемо ми спрогнозувати пацієнтці ризик ускладнень і смерті від певної патології? Ну, звичайно, я би хотів спитати, чи будете використовувати нашу традиційну шкалу SCORE 2 для цієї пацієнтки? Я відповім сам на своє питання, звичайно, ні. Коли у пацієнтки вже наявний цукровий діабет, якщо у неї вже перенесена серцево-судинна серйозна подія по типу інфаркта, то SCORE 2 нам уже не допоможе в плануванні її ризику. Ми можемо вже однозначно казати, що у неї є надвисокий кардіоваскулярний ризик, тобто вона має дуже високий ризик повторних подій серцево-судинних подій, таких ускладнень. Ми маємо розуміти, що ризик фатальних подій – це ризик у нашої пацієнтки, але чи це єдиний ризик, на який ми можемо наразити цю пацієнтку, призначаючи наше лікування? І чи немає ризику для її життя просто від самого призначення ліків? Я хотів би зупинитися на призначенні антиагрегантів, десь на цьому трошечки акцентувати увагу, тому що оскільки ці ліки, а у нас сьогодні є аспірин і клопідогрель, вони входять у перелік доступних ліків, і будь-який сімейний лікар, навіть часто по проханню вашого пацієнта, може приписати ці ліки навіть тим пацієнтам, у яких ці ліки не показані. І я би хотів сьогодні акцентувати увагу на показах призначення антиагрегантів, на останніх рекомендаціях, які сьогодні нам дає Європейська асоціація кардіологів. І ці рекомендації, вони з 16-го року у нас сьогодні є, які звузили коло антиагрегантів. Я пам'ятаю, що коли я закінчив у 98-му році медфак, тоді аспірин був, практично препаратом певного віку. Як тільки пацієнт досягав певного віку, не пам'ятаю вже точно, 50 чи 60, аспірин був в обов'язковому порядку призначений, тому що ми тоді вважали, що це є препарат, який зменшує ризик інфарктів, інсультів, і тому кожен пацієнт їх приймав. Ця позиція через 16 років після цього, або там через 20 років після цього переглянулася. І сьогодні ми маємо розуміти, що препарати клопідогрель, ацетилсаліцилова кислота призначаються тільки для профілактики повторних подій, які вже відбулися. Тобто у пацієнта, якщо наявний інфаркт міокарда, якщо був уже ішемічний інсульт, або було проводилося стентування коронарних артерій, або є дуже високий ризик повторних або цих подій, тільки в цьому випадку призначаються антиагреганти. У випадку неускладненої гіпертонічної хвороби ми не маємо рекомендувати ці препарати в рутинній практиці. І ми маємо розуміти, що Ті пацієнти, які у вас на ваших дільницях приймають клопідогрель або ацетилсаліцилову кислоту, або і то, і друге, чи вони дійсно його потребують? Я, як керівник свого закладу, ми проводимо контроль якості надання медичної допомоги, і ми зробили певний зріз призначень наших сімейних лікарів у клініці. І там ми бачимо, що, можливо, через прохання пацієнтів або по якимось іще причинам призначаються ці препарати там, де їх не потрібно. Я би попросив всіх вас, колеги, думати про призначення цих препаратів за показами, бо це один із великого списку препаратів, які цьому пацієнту ви призначаєте, який збільшує його ризик. Ми маємо розуміти, що в свій час ми перевіряли кількість неправильно виписаних цих препаратів, і їх кількість була висока. Ми пам'ятаємо, що ці ліки, оскільки вони безкоштовні для пацієнта, нам здається, що ці ліки взагалі безкоштовні. Але насправді це ж ліки, які коштують державі певних коштів. Ми виписуємо препарат, який не потрібен пацієнту, можливо, навіть ризикований для пацієнта, і який коштує державі певних грошей. Ми маємо розуміти, що це є недоцільно. Пам'ятаємо про токсичність, пам'ятаємо про ризик кровотеч, про ризик ідіосинкратичного перенесення прийому цих ліків, гастропатії і наявності ульцерогенезу. Хочу звернути вашу увагу, <clears throat> що якщо один пацієнт приймає нестероїдні протизапальні препарати, і вік його сягає 65-70+, який паралельно приймає ще антикоагулянти або, можливо, плюс приймає стероїди, або приймав колись, то ризик шлунково-кишкових ускладнень, в тому числі кровотеч, які можуть навіть бути ризиковані для його життя, сягає 30%. Тобто кожен третій пацієнт з такою комбінацією, вік плюс прийом НПЗП плюс прийом антикоагулянтів або інших препаратів ульцерогенних, вони можуть мати ускладнення серйозні шлунково-кишкового тракту. Тому пам'ятаємо про шлунково-кишкові кровотечі. 25% пацієнтів, що приймають просто НПЗП на постійній основі, вони мають виразкові ускладнення. Ми маємо розуміти, що згідно Американського коледжу гастроентерології рекомендовано використовувати інгібітори протонної помпи при курсовому прийомі нестероїдних протизапальних засобів. І зараз ми будемо говорити про препарат Кусум, це препарат Золопент, який є пантопразол, в основі його молекула пантопразолу приймається раз на добу, і вони можуть захистити шлунково-кишковий тракт від виразкових порушень під час прийому НПЗП. У мене є питання, чи потрібно нам призначати інгібітор протонної помпи пацієнту в рамках уникнення і нашої профілактики поліпрагмазії? Чи не буде це ще одним препаратом у тому великому списку, про який ми говорили, ніби життєво необхідних ліків, і чи це не буде додатковий ризикований препарат? Насправді можу сказати, що цей препарат можна вважати тим, який буде стояти на сторожі здоров'я і, можливо, життя пацієнта.
Ми маємо пам'ятати, що гелікобактер пілорі – це один із факторів, який може спровокувати ризик кровотечі і ульцерогенезу, і тому цим пацієнтам, які приймають нестероїдні протизапальні засоби, аспірин, клопідогрель, ми маємо визначати активний гелікобактер пілорі статус, і якщо він є позитивний, то проводити ерадикацію, звичайно, пантопразол буде входити у ерадикаційну схему в обов'язковому порядку. І ще раз хочу задати собі це питання і відповісти на нього. Призначення інгібітора протонної помпи у цьому випадку, коли і так пацієнт приймає велику кількість ліків, чи це не поліпрагмазія, чи це не суперечить принципам четвертинної профілактики? Ми можемо сказати, що ні. Чи є різниця, які з інгібіторів протонної помпи варто призначити? Ну, ми маємо думати про взаємодію ліків, ми маємо думати про кратність прийому цих ліків, ми маємо думати про комплаєнс стосовно прийому препаратів. І про це все ми можемо думати, дивлячись на достатньо вже таку велику родину, лінійку інгібіторів протонної помпи. Від старенького нашого до сих пір популярного препарату омепразолу, лансопразолу, через пантопразол до рабепразолу і езомепразолу. Що ж вибрати? Хочу сказати, що в даному випадку ми можемо думати про пантопразол як препарат, який забезпечує швидкий, стабільний і тривалий контроль секреції з максимальною безпекою для пацієнта і з тривалістю його відновлення цієї кислотності тільки через 46 годин після прийому препарату. Отже, це досить серйозно тривало діючий препарат, який зразу може дозволити нам багато досягти речей і комплаєнсу, і ефективного контролю кислоти. Він є найбільш селективний інгібітор протонної помпи. Золопент є ефективний в плані дії і зниження швидкості активації кислотності порівняно з іншими препаратами. Чим нижче величина pH активації, тим селективнішою є молекула інгібітора протонної помпи. Отже, його ефективність, його активність залежить від того, яку кислотність він допоміг досягти у шлунку. Ми маємо зрозуміти, що препарат діє тривало, як я вже сказав, 46 годин, і це досить серйозний момент для тривалого контролю стану пацієнта. І стосовно взаємодії, це дуже цінний момент, про який ми маємо розуміти, коли пацієнт приймає багато препаратів, це призначення пантопразола практично не дає міжлікарської, міжмедикаментозної взаємодії. Ви бачите всі нолики, тобто це дуже цінний момент, і він, по суті, не буде нівелювати ефекту інших засобів, інших препаратів, які були призначені цьому пацієнту.
Чи залежить його ефективність від дози пантопразолу чи при тривалому прийомі? Ми можемо сказати, що за результатами шестимісячного дослідження прийом пантопразолу у дозі 40 мг порівняно з 20 мг давав достатньо високу частоту ремісії виразки на фоні прийому інгібітору протонної помпи у пацієнтів з ревматоїдним артритом, що приймали НПЗП тривало. Отже, навіть невелика доза пантопразолу давала можливість гарно контролювати ульцерогенез у пацієнтів, у яких був високий ризик його розвитку. І чи є ризик взагалі тривалого прийому? Дуже багато є дискусій стосовно безпеки і небезпеки прийому їх при тривалому застосуванні. Насправді це препарат, який безпечний для тривалого застосування, і сьогодні ми можемо його використовувати навіть в педіатричній практиці. Ну, ясно, що в схемах антигелікобактерної терапії для профілактики у дозах 20 мг, а для лікування кислотозалежних захворювань у дозі 40 мг. І таким чином, наприкінці своєї доповіді я хотів би сказати, що та поліморбідність є важкою проблемою пацієнтів старшого віку. Ми маємо розуміти, що ризик призначення значної кількості препаратів, він може чревати бути саме через ускладнень від поєднаного їх прийому. Ми маємо це враховувати і необхідність враховувати ймовірність гастропатії та ульцерогенезу при поєднанні застосуванні певних препаратів, ліків, які часто поєднуються із нестероїдними протизапальними препаратами. Призначення інгібітору протонної помпи, зокрема пантопразолу, золопенту, є виправданим з багатьох причин. Ну і ще одне правило призначення ліків у геронтології. Ми можемо сказати про те, що якщо ви призначаєте якісь ліки пацієнту старшого віку, який і так приймає ліки від інших патологій, обов'язково подумайте, які препарати із списку убрати з попередніх призначених препаратів. Ну і ми розуміємо, що в даному випадку <clears throat> пантопразол не буде тим самим препаратом, який ми можемо казати, що його треба убрати зі списку, тому що він, в принципі, значно зменшує ризик ураження шлунково-кишкового тракту. Я щиро вам вдячний за увагу. Бажаю успішного проведення конференції. Сподіваюся, що невдовзі всі ми з вами і наша країна буде уже мати мирне наше існування. Ми надіємося на перемогу. Слава Україні! Дякую вам за увагу.